В моїх неспокійних снах я бачу це місто. Silent Hill. Ти обіцяв, що колись знову привезеш мене туди, але ти так і не зробив цього. Що ж, тепер я тут одна, у нашому особливому місці. Чекаю на тебе.
Головний герой Джеймс Сандерленд приїздить до містечка Сайлент Гіл, щоб відшукати дружину, яка померла три роки тому через невиліковну хворобу. Проте Джеймс отримує від неї листа, в котрому вона пише, що знаходиться в Сайлент Гілі. Вона кличе його сюди, в їхнє особливе місце. Джеймсу важко повірити в подібне. Частково він вважає, що з'їхав з глузду, та він повинен перевірити, так як досі дуже сумує за своєю покійною дружиною Мері. Дорога до Silent Hill закрита, тому герой йде в обхід. Він доходить до кладовища, де зустрічає дівчину. Її звати Анджела. Вона прийшла сюди відшукати свою матір. З її слів, вона думала, що її батько та брат були тут, але поки нікого так і не знайшла. Анджела радить Джеймсу бути обережним, адже з цим містом щось не так. Утім, не йде з ним, а залишається сама посеред густого, як молоко, туману на цвинтарі. Джеймс застає місто пустим. Воно ніби застигло в часі, ані мешканців, ані натяків на їхню діяльність. Ніби в один момент всі зникли і більше ніколи не повертались. Вийшовши на одну з вулиць, Джеймс бачить постать в тумані. Він іде до неї, а настигнувши, бачить, що ця постать – це якесь страховидло, монстр в латексному костюмі без рук. Озброївшись дошкою з цвяхами, герой вбиває монстра, та згодом виявляється, що Silent Hill наповнений подібними істотами і тварюками. Далі Джеймс відвідує різні спорожнілі заклади, в деяких з них знаходить записки від колишніх жителів, в яких часто згадується якийсь таємничий чоловік, який проходив раніше. Silent Hill немов знає про його присутність, немов веде його за руку тільки намальованим шляхом. З цього моменту починаєш задумуватись над реакцією протагоніста на те, що відбувається навколо. Він не проявляє страху, не проявляє глибокого подиву, не розсипається в діалогах до самого себе і не намагається хоч щось якось пояснити. Але чому?
Невже для Джеймса ця ситуація знайома? Чи може це все просто сон? Проте Silent Hill так і не дає жодних пояснень протягом всієї гри. Silent Hill дійсно незвичайне місце з його великою історією. Коли Джеймс відвідував його зі своєю дружиною Мері, воно було геть іншим. Без зловісного туману, невелике курортне містечко з красивими видами і якимось магічним спокоєм. Мері тут дуже подобалось. Колись вони зупинялись в красивому готелі Лейкв'ю і були щасливими, насолоджувались спокоєм і відірваністю від липучої буденності. Та згодом Мері захворіла. Ніхто не знає, що то було за хвороба, ні один лікар не зміг допомогти. Жінка в'янула на очах, як осінній листок, а Джеймс нічим не міг зарадити. Її помістили до місцевої лікарні, тож, можливо, там Джеймс зможе знайти відповіді на хоча б якісь зачіпки. Адже Мері десь тут, чекає на нього, посеред зловісного туману, самотня і холодна. Втім, потрапити до лікарні не так просто. Місто немов перегороджує йому шлях і змушує його крокувати стежкою власних спогадів. Для того, щоб відкрити наступні зачинені двері, Джеймсу потрібно відремонтувати старий музичний програвач і склеїти платівкою з їхньою улюбленою піснею. Це навіює на нього теплі спогади. Джеймс згадує, що Мері вказувала в листі про їхнє особливе місце. Це альтанка, на пристані, шлях до котрої загороджений. Щоб його відкрити, герой повинен пройти житловим комплексом Вудсайд, громісткою будівлею, котра більше нагадувала мурашник з цілою купою зачинених дверей. Поневіряючись апартаментами комплексу, Джеймс зустрічає дещо страшніше за латексних фріків – пірамідоголового, котрий спокійно споглядає за ним за решіткою. В одній з квартир герой знаходить пістолет. Він лежав біля мертвого тіла на кріслі навпроти телевізора. Зайшовши до наступної квартири, Джеймс бачить на манекені одяг Мері, рожеву блузку і заквітчену спідницю. В наступних апартаментах герой знаходить товстуна, котрий блює в унітаз. Цим хлопцем виявляється Еді Домбровський, ще одна жива людина в цьому богом забутому місті. Вони злегка торкаються власних мотивів, а також декілька слів говорять про монстрів. Еді відмовляється йти разом з Джеймсом і залишається в тій же квартирі біля того ж унітазу. В цьому ж комплексі Вудсайд Джеймс знову зустрічає Анджелу, котра з ножем в руках думає про самогубство. Проте герой розповідає їй про Мері і забирає в дівчини ніж.
Згодом він зустрічає ще одну живу людину. Це маленька дівчинка Лора, яка бере його на понт і змушує попотіти, щоб дістати ключа до наступних дверей. Звідкись їй відоме ім'я Мері, тому вона стає для нас важливою персоною, котра може знайти відповіді на наше питання. Джеймс вибирається з житлового масиву і дістається до їх особливого місця на пристані. Там на нього чекає жінка, але не Мері, а дуже сильно схожа на неї дівчина на ім'я Марія. Герой збентежений. Марія виглядає майже так само, як його покійна дружина, лише більш розкуто, з іншою зачіскою і в іншому одязі. Марія каже, що скоріш за все знає, про яке особливе місце йшлося в листі, тому вона каже, що може провести Джеймса до нього. Вони проходять боулінг-клуб, але та відмовляється заходити всередину через те, що ненавидить боулінг. Там Джеймс бачить Лору з якимось чоловіком в кінозалі, та коли дістається туди, не застає дівчинку. Чоловіком був Едді, який товаришує з Лорою. Як завжди, він не хоче подорожувати з нами, а ми вибігаємо на вулицю в пошуках малої, яку бачила Марія. Сліди Лори приводять їх обох до госпіталя Брукхейвен, де колись лежала Мері. Як і все в цьому місті, госпіталь закинутий і частково в аварійному стані. Джеймс знаходить Лору в лікарні, а та знову кепкує з нього і закриває його в кімнаті з босом. Після перемоги ми бачимо, що потрапили до потойбічного світу. Все навколо змінилось і стало зруйнованим і пустим, змінило навіть колірну палітру. Вибираючись з госпіталя, за Джеймсом і Марією починає бігти пірамідоголовий. Марія не встигає, і той протинає її наскрізь мечем. Розпач охоплює протагоніста, але він не покидає надії відшукати свою дружину. Він відправляється до історичної спілки Сайлент Гіла, в котрій стрибає в глибоку яму і попадає до старої в'язниці Толука, де зустрічає нових ворогів і нові загадки. Джеймс неодноразово робитиме такий трюк протягом гри, стрибатиме в бездонні ями з густою пітьмою і якимось чином залишатиметься живим. Після в'язниці він потрапляє до лабіринту. Та що найцікавіше, в лабіринті за ґратами в одній кімнаті Джеймс знаходить Марію, та ніби й не помирала, звабливо спілкується з ним і прохає витягнути її звідси. Проте Марія не єдина, кого Джеймс знаходить в лабіринті. Один з коридорів приводить його до кімнати Анжели, в її особисте пекло. Виявляється, що Анжела піддавалася сексуальному насиллю з боку свого батька та брата все своє життя, а її матір була алкоголічкою, котра закривала на це очі і навіть звинувачувала дівчину в тому, що з нею роблять. Починається ще один босфайт, цього разу з абстрактним татусем, чий дизайн просто вражає. Ми його перемагаємо, а Анжела починає звинувачувати нас, що ми покинули Мері задля іншої жінки. Звідки вона знає і чи правда це?
Герою вдається потрапити до камери Марії, де той знаходить її мертвою та понівеченою. Після герой вкотре скоює свій фірмовий стрибок, та цього разу через могилу. А могил декілька, і на гробовцях викарбовані імена Едді, Анжели і його власне ім'я. Після ми попадаємо до м'ясокомбінату, де знаходимо Едді з револьвером в руці. Едді сходить з розуму, запускає свій босфайт, але все ж помирає від нашої кулі. Джеймс виходить на пірс озера Толука, сідає в човен і дуже довго гребе до протилежного берега, де знаходиться готель Лейкв'ю. Готель є фінальною локацією з цілою купою загадок, декотрі з яких висушують мозок. На другому поверсі Джеймс чує голос Мері, яка гукає його за закритими дверима. Тепер він впевнений в тому, що вона жива, що його шлях не був марним, хоч і вкрай чудернацьким. Та нагадаю, що ані головний герой, ані інші персонажі взагалі не дивуються побаченому і спокійно попадають в найпотаємніші місця по дорозі головного героя. Чомусь це ніяк не пояснюється, як і все в цій грі. В готелі ми знаходимо дівчинку Лору, яка нарешті вмикає режим адекватності і віддає нам листа, написаного Мері. Герой розуміє, що його дружина не могла померти три роки тому, так як це ще один лист, написаний зовсім недавно. Джеймс знаходить відеокасету, сідає на крісло і вмикає програвач, на який його запис з Мері в готелі Лейкв'ю з минулого, де вони закохані і щасливі.
Are you taping again? Come on. <sighs> I don't know why, but I just love it here. It's so peaceful. You know what I heard? This whole area used to be a sacred place. I think I can see why. <sighs> It's too bad we have to leave. Promise you'll take me again, James.
Останні кадри касети демонструють найгірше. Джеймс вбиває Мері, душить її подушкою. Тільки тепер він усвідомлює, що він вбивця. Тепер він згадує минуле, розуміє, що не міг справитись з власним горем, через що подавляв свої власні спогади. Та зараз він в Сайлент Гілі, а тут можливо все. Джеймс знову потрапляє до потойбічного світу і виходить до кімнати з двома пірамідоголовими, котрі страчують Марію. Дівчина помирає втретє, а Джеймс готується до бою з ними і каже, що вони більше не потрібні йому. Ті насаджують свої пики на списи, скоюючи самогубство. По дорозі на дах лікарні Джеймс зустрічає Анджелу, котра теж хоче скоїти самогубство. Однак герой не дає їй ножа, в результаті чого дівчина підіймається палаючими сходами і зникає у вогні. Герой виходить на дах готелю, де знаходить Мері. Проте він розуміє, що це не його дружина, а Марія в її образі. Та ніяк не хоче його відпускати, а бажає бути разом назавжди тут, в Silent Hill. В залежності від стилю проходження можна отримати різні кінцівки. Всього в грі їх вісім. За каноном, який саме підтвердили автори гри, правильною, хоч і дуже сумною кінцівкою буде кінцівка під назвою «В воді». Марія перетворюється на монстра, і ми перемагаємо її в фінальному босфайті. Після нам показують Джеймса, котрий сидить в авто і розуміє, що вже нічого не може змінити, окрім єдиного – відпустити минуле і припинити власне горе. Екран темніє, ми чуємо звук двигуна і аварію. Джеймс скоює самогубство. Ось такий цікавий і заплутаний сюжет Silent Hill два. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Прошу підтримати мої старання вподобайкою і підпискою. Також не забувайте про Discord і Telegram-канали. Ну а з вами був я, Кайн. Всіх люблю, обіймаю, всім bye-bye.